Молитва за ворогів святителя Миколая Сербського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Вороги рішучіше за друзів штовхають мене в обійми Твої. Друзі тягли мене до землі, вороги руйнували всі мої надії на земне. Вони зробили мене мандрівником у царствах земних та непотрібним мешканцем землі. Як переслідуваний звір швидше знаходить собі притулок, ніж непереслідуваний, так і я, гнаний ворогами, сховався під Твоїм покровом, де ні друзі, ні вороги не можуть погубити мою душу. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Вони замість мене сповідали перед світом мої гріхи, вони бичували мене, коли я сам шкодував бичувати себе. Вони мучили мене, коли я від мук бігав. Вони зневажали мене, коли я лестив собі. Вони плювали в мене, коли я був гордий собою. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Коли я вважав себе мудрим, вони називали мене безумцем. Коли я вважав себе сильним, вони сміялися з мене, як із карлика. Коли я прагнув бути першим, вони додавлювали мене до останніх. Коли прагнув багатства, вони били мене по руках на розмах. Коли я збирався спати мирно, вони будили мене від сну. Коли я будував будинок для довгого та тихого життя, вони руйнували його та виганяли мене. Воістину, вороги відлучили мене від світу і допомогли моїм рукам дотягнутися до краю одежин Твоїх. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Благослови їх і помнож, помнож і зроби запеклішими проти мене, хай буде втеча моя до Тебе безповоротною, хай надії мої на земне розтануть, як павутиння, нехай запанує смирення в душі моїй, нехай серце моє стане могилою близнюкам злим, гніву і гордості, та зберу на небесах усі свої скарби, та звільнюся назавжди від самоспокуси, що заплутала мене в страшну сіть примарного життя. Вороги відкрили мені те, що мало відомо. Немає в людини ворогів, крім неї самої. Той лише ненавидить ворогів, хто пізнав, що вороги не вороги, але друзі вимогливі.
Воістину важко сказати мені, хто зробив мені більше добра і хто завдав більше зла, вороги чи друзі. Тому благослови, Господи, і друзів, і ворогів моїх. Раб кляне ворогів, бо не знає, син їх благословляє, бо знає, бо син знає, що вороги не владні над життям його. Тому ходить він серед них вільно і молиться за них до Господа. Благослови ворогів моїх, Господи, і я їх благословляю і не кляну. Амінь.